Друзі, всім привіт! На сьогоднішньому занятті вивчаємо прийменники місця. І якщо ви не знаєте, що вони таке, то нічого страшного. Це просто ті слова, які допомагають нам пояснити, де саме знаходиться якась людина, предмет або тварина. Наприклад, на будинку. На – це буде прийменник місця. В кімнаті. В – це прийменник місця. Або під столом. Під – це також прийменник місця. Так от, готові розібратися в прийменниках? Поїхали! І розпочнемо ми з поповнення нашого словникового запасу для того, щоб у нас були вже нові слова для практики. І, будь ласка, записуйте всі нові слова з їхнім перекладом, а також намагайтесь повторити їх якомога більше разів для того, щоб запам'ятати, як правильно вимовити те або інше слово. А також, коли ви будете їх повторювати завтра, післязавтра або будь-який інший день, старайтесь створити якесь речення у вас в голові з цим словом, або скажіть його вголос. Це навіть краще, ніж просто створити його в голові. Це допомагає розуміти слово в реченнях, допомагає розуміти його в контексті, і тоді ви краще будете будувати ваші розмови з цими словами. Так ось, першим словом в списку буде слово table. Table – це стіл. Ще разок повторюємо table. Наступне слово – це home. Home – це дім. Не будинок, не квартира, а саме дім. Тобто це може бути будь-що. Як квартира, так будинок, так і коробка, в якій ви живете, якщо ви живете на вулиці. Далі це саме будинок. House. House – це будинок. Квартира – це apartment. Apartment. Це американський спосіб сказати квартира. Британці кажуть flat. Тому я вживаю apartment, але якщо вам так зручніше, ви можете казати flat замість apartment. Наступне слово – це парк, і англійська його вимова дуже схожа до української, тільки літера R міняється на R. Park. Park. До речі, в мене був коментар, мене запитували, як правильно вимовити R англійську. Так ось, вона схожа до української R, тільки ви не торкаєтесь кінчиком язика піднебіння. В українській ви торкаєтесь, і воно просто б'є по піднебінню, і виходить звук Р, так? В англійській ви не торкаєтесь і ставите його трішки назад. Він ніби висить в повітрі, але напружений. І ви видуваєте повітря і робите звук з горла Р, Р. Тобто український Р, Р і англійський Р, Р. Майже одне й те саме, просто один торкаєтесь язиком піднебіння, інший не торкаєтесь. Наступне слово – це store. Store – це магазин. Не великий супермаркет, а невеличкий магазинчик. Store. Далі в нас якраз супермаркет, який так і вимовляється supermarket. Або в Америці часто кажуть grocery store. Але нам легше запам'ятати супермаркет, тому що він так і звучить, і вас всі зрозуміють, і навіть самі американці інколи вживають супермаркет замість grocery store. Room. Room – це кімната. Тобто в будинку або в квартирі в нас є кімнати. Room.
Cinema. Cinema – це кінотеатр. Ще раз, cinema. І останнє слово – це hospital. Hospital, як ви вже самі, напевно, догадались, це лікарня. Ще раз, hospital. А зараз переходимо до самих прийменників. І першим тут в нас буде прийменник in. In перекладається як в, всередині чогось. Наприклад, в кімнаті буде in the room. А якщо ви хочете сказати ціле речення, наприклад, з того всього, що ми вже вивчили, наприклад, яблуко в кімнаті, ви скажете the apple. Пам'ятаємо, що обов'язково потрібно поставити артикль. І ми знаємо, яке саме яблуко, яке конкретно яблуко. The apple is, обов'язково перед прийменником місця потрібно поставити допоміжне дієслово is, am або are. Тобто the apple is in the room. The apple is in the room. Яблуко знаходиться в кімнаті. А зараз речення для практики для вас. Як ви скажете, мій брат знаходиться в парку. Ми вже знаємо всі слова. Брат – це brother, парк – це park. Спробуйте. І так, розпочинаємо ми з мій. My brother is, не забуваємо про допоміжне дієслово. My brother is in the park. My brother is in the park. Наступним прийменником буде on. On – це на. На чомусь, бути на поверхні чогось. Наприклад, пташка зараз на будинку. Як ви це скажете? The bird is on the house. The bird, тобто конкретна птаха, ви бачите зараз цю пташку. The bird is on the house. Будинок ми також бачимо, тому це конкретний будинок. А зараз, як ви скажете англійською, апельсин знаходиться на столі. Апельсин, до речі, буде orange. Так ось, the orange is on the table. Ще раз, the orange is on the table. Молодці. Наступний прийменник – це under. Under – це знаходитись під чимось. Наприклад, я хочу сказати, моя квартира знаходиться під квартирою номер десять. My apartment is under the apartment ten or apartment number ten. Тобто, my apartment is under the apartment number ten. Речення для вас. Як ви скажете, кіт знаходиться під столом? Кіт буде cat.
The cat is under the table. The cat is under the table. Behind. Behind – це бути за чимось. Наприклад, my house is behind the cinema. Мій будинок знаходиться за кінотеатром. Тепер речення для вас. Як ви скажете, супермаркет знаходиться за, скажімо, парком. Супермаркет за парком. The supermarket is behind the park. Якщо сказали правильно, молодці. Next to. Це означає бути поряд, збоку від чогось. Наприклад, один за одним. Але не в сенсі за, як ззаду, а за в сенсі збоку. Наприклад, my house is next to the hospital. Це означає, що на одній вулиці знаходиться лікарня і ваш будинок збоку біля неї. Або, наприклад, це моя одна рука, а це моя інша рука. Тобто, one hand is next to the other hand. Одна рука біля іншої. Next to – це ось так стояти в ряд один біля одного. Речення для вас. Як ви скажете, магазин знаходиться біля лікарні? The store is next to the hospital. Правильно? The store is next to the hospital. Зараз поговоримо про прийменник at, і він є трішки важкий в розумінні для українців, тому що в нас такого немає. Я вам наведу приклад. Наприклад, в українській ми кажемо «я вдома», в дома. В англійській ми не скажемо I am in home. Ми скажемо I am at home. Школа англійською буде school. І на українській ми також скажемо я в школі, а англійською це буде I'm at school. Або на українській ми скажемо я на роботі, а англійською також буде I'm at work. Так ось, як використовувати ось цей at? At ми кажемо тоді, коли ми говоримо про якісь загальні місця, яких є дуже багато на світі. Тобто робота є в кожного. Ми не кажемо, де саме ми працюємо. Якщо ви скажете, що ви працюєте в офісі, ви можете сказати I'm in the office. I'm in my office. Я в своєму офісі. А якщо ви просто кажете, що ви на роботі, це загальне місце, в кожного є робота, тоді ви скажете I'm at work. Дім також є в кожного. Якщо ви скажете, що ви в своєму будинку, ви скажете I'm in my house. Але якщо ви кажете, що ви вдома просто, I'm at home. Тобто дім може бути і ззовні, і всередині. Тобто, якщо ви, на, якщо ви зараз назовні, якщо ви на вулиці, ви не можете сказати I'm in, тому що ви ні в чому, ви просто на вулиці. І тому ви кажете I'm at home, тому що ви не, не уточнили, чи ви зовні, чи ви всередині. Так само школа. Шкіл є дуже-дуже багато. Кожен ходить до школи, і ви не мусите казати I'm in school. Ви кажете I'm at school. Якщо ви вже хочете сказати, що ви в своїй класній кімнаті, тоді так, ви скажете I'm in my classroom.
А якщо просто в школі – at school. Between. Between означає бути посередині, між якимись двома речами. Наприклад, the supermarket is between, між, і тоді ви кажете між чим? Between the school, школою, and, ви мусите сказати і ще чимось, тому що between – це між двома речами. Так от, ще раз. The supermarket is between the school and the hospital. Супермаркет є між школою та лікарнею. А тепер, як ви скажете, кінотеатр знаходиться між парком та моїм домом. The cinema, кінотеатр, the cinema is between the park and my home. Ще раз. The cinema is between the park and my home. Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось та було корисним це відео. Будь ласка, записуйте все, що я вам сказав, тому що сьогоднішнє відео було в основному про нові слова та як їх використовувати. Також, будь ласка, залишайте ваші вподобайки і обов'язково коментарі на будь-яку тему про будь-що, може бути просто один смайлик, одне слово, будь-що, що ви хочете. Це дуже допомагає розвивати канал і це гарантує подальший вихід моїх відео. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступному відео. Bye, guys!